Вітаю, друзі! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, то це означає лише одне. В ефірі Афіша Вінниці і на вас чекає нова добірка чудових культурних заходів. Тож вмощуйтеся зручніше. Поїхали! Академічний ансамбль пісні і танцю Поділля запрошує усіх поціновувачів автентичної лірики та патріотики, зібраної з невичерпної скарбниці народної творчості Вінничини. Запальна хореографія, обробки народних пісень не лише нашого регіону, а й різних національних меншин, що проживають на території нашого краю. Тож не пропустіть можливість насолодитися вишуканим мистецтвом славетного Поділля. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Майже усі жанри музики поєдналися у єдиному вибуховому проєкті. Класичний кросовер, вишуканий джаз, нестримний рок та поп-музика. І усе це у виконанні ансамблю солістів «Експромт», Подільського камерного хору «Леонтович Капела» та солістів філармонії. The show must go on! Шоу має продовжуватися, тож не пропустіть можливість насолодитися чудовою музикою. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Казкова історія про доброго короля та його донечку принцесу Ярмілку. Злий чаклун силою закляття змусив бідолашку постійно стрибати. Так би й залишилася Ярмілка стрибункою, якби не принц, сміливість та винахідливість якого допомогла позбутися злого чаклуна та баби Яги та їхніх злих чарів. Аби поринути в цю історію, приходьте до театру ляльок та переглядайте виставу «Стрибаюча принцеса». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Ви, мабуть, пам'ятаєте відому українську казку про котика та півника. Жили вони у господаря, якого і господарем назвати не можна, тож голодували, а потім і чкурнули подалі від нього із мрією збудувати власний дім. Багато пригод та випробувань чекало на наших героїв, перш ніж їхня мрія збулася. І хоч у театрі ляльок цю казку дещо змінили, незмінними залишились дружба та вірність, хоробрість та винахідливість героїв. А ще у цій казці буде багато музики та пісень. Цікаво, тоді приходьте на виставу «Котик та півник». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Детективна комедія вісімнадцять плюс у театрі імені Садовського. Ще під час прем'єри вісімдесят сьомого театрального сезону ця вистава побила усі рекорди. Та воно й не дивно, віртуозний гумор, яскраві діалоги-пікіровки та особлива форма комедії положень відкрили для режисера та акторів найяскравішу палітру можливостей і фарб. Тож приходьте та переглядайте неймовірну комедію Люка Шомара «Бал негідників». Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують двісті гривень. Якщо ви поціновувач історії, обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були виготовлені ще на початку двадцятого століття, з надпочатком українського тризуба. Ну і, звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії. Тож, якщо полюбляєте таке, двері музею відкриті для вас з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень.
А для поціновувачів техніки у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все – автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Працює музей щодня з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. Упевнена, що кожен обрав собі щось до душі. Тож біжіть за квитками та відвідуйте вподобані заходи. І не забувайте про нашу афішу, адже тут усе найцікавіше.